Вітаю вас, шановні друзі, це перший огляд на танки з новорічних коробок, і героєм цього відео стане Tiger-Maus, дев'ятий рівень, німецький важкий танк, преміумний танк, дев'ятий рівень, і це дійсно, в принципі, хороший преміум танк дев'ятого рівня. Знаєте, якщо порівнювати його там з ес те ер ве кей, Шармле чи, боже збав, ве зе сто чотирнадцять, це дійсно на їхньому фоні це ще дуже такий хороший преміум танчик вийшов, як для дев'ятого рівня, само собою. Щодо очікувань, він повністю, повністю абсолютно відповідає моїм очікуванням. Я як побачив Т Т Х, в принципі, я собі так уявляв. В турбобоях він нічого супер там сильно не зможе. Гармата хороша, по Т Т Х гармата там є сімдесят п'ятки практично повністю. Дуже класна гармата, звичайно, в боях повільних, в топі він буде рвати. Башта танкує, танкує досить таки непогано, в принципі, десь може навіть краще, ніж Маус, але, звичайно, десятки вас там шитимуть, але це дев'ятий рівень, а на дев'ятому рівні дуже класний баланс, ну дуже класний, ви, у вас практично кожен бій в топі. Скажімо так, боїв там сім на вісім, десяток проти дев'яток, ну буває досить таки рідко, постійно, практично завжди у вас там є вісімки, тобто навіть якщо це три, п'ять, сім, три десятки, п'ять дев'яток, там сім восьмих рівнів, це все одно круто, вам завжди є на кому настріляти. По Т Т Х, якщо коротко так пройтись, то альфа п'ятсот тридцять, дванадцять і п'ять секунд ка де на моїх налаштуваннях, сім градусів У В Н, звичайно, є там, можна говорити про мінус заднє розташування башти, в якомусь плані це, звичайно, мінус, а в якомусь, в принципі, це можна і в плюс зіграти, тому що можна вийти там від будівлі якось, да, дуже класно, імбовенько собі потанкувати, знову ж таки, якщо ви в топі, то вас, в принципі, ніхто не проб'є, але вже ви стикаєтесь з певними проблемами, коли граєте від рельєфу. Тоді заднє розташування башти це, звичайно ж, швидше шкодить. Хоча маємо сім градусів У В Н, досить таки круто. два п'ятнадцять зведення, нуль тридцять три розкид. Для такої гармати це просто супер. дві тисячі п'ятсот Д П М, дев'ятий рівень, важкий танк, в принципі, годиться. Базовий огляд у нього чотириста метрів, що в принципі характерно для танків подібного типу. А от Х П маловато. Тут тисяча дев'ятсот п'ятдесят Х П. Зазвичай працює таке правило в грі, що, знаєте, отакі всілякі там величезні масивні танки, вони, ну, повільні, їх розвалюють, тому їм потрібно насипати хпшок. Чому тут не дали, там, припустимо, як в того ж таки Маушена, там, до двох з половиною, щоб можна було розігнати, нехай би там було дві триста, дві двісті, ти плюс ставиш загартування і в тебе дві п'ятсот виходить, окей, а тут реально із загартуванням ти розганяєш до двох двісті з польовою модернізацією, ну це дуже мало, це серйозно. Ти реально не відчуваєш. У мене були такі бої, де мені просто видавав двічі Т сто три, давав дві тички, і все, у мене вже половини Х П немає. Там у нього ще й проходив альфа, і реально у мене вже половини Х П немає. Розмінятися тут, ну, звичайно, можна, так, два ка Х П цього достатньо там на дев'ятому рівні, але хотілося б, в принципі, для нього побільше Х П.
По максималці теж тут все плюс-мінус очікувано, тридцять два кілометри на годину, питома потужність дев'ять і дев'ять, тридцять два він свої набирає, але набирає досить таки довго. І я ж кажу, тут в принципі ніяких здивувань, я думаю, вас це викликати не повинно. Що ж, це я коротенько назвав його тут основні Т Т Х, тепер же давайте поговоримо про нього більш детально. Боєзапас. На шістдесят снарядів аж при альфі п'ятсот тридцять цього більш ніж достатньо, ти можеш стояти там ледь не увесь бій блайндити і в тебе все одно ще залишатимуться снаряди. ББшка двісті сорок шість пробиття, дев'ятсот двадцять швидкість польоту, дев'ятсот двадцять метрів на секунду. В принципі, це нормальна швидкість, а от пробиття, ну, пробиття не супер, звичайно, класне. Голдовий підкалібр триста одинадцять, пробиття теж невисоке, і такого ж Tiger-Maus пробивати в лобашці тобі буде дуже важко, там залітатиме не кожна тичка, далеко не кожна. І тисяча сто п'ятдесят метрів на секунду. Для підкалібера це мало, якщо чесно, це не супер. Там зазвичай підкалібри тисяча двісті п'ятдесят і там і вище є, да? Тут тисяча сто п'ятдесят, це не самий повільний, який є, але його маловато. Фугас шістсот сімдесят середня шкода, шістдесят п'ять пробиття, в принципі норм, і швидкість польоту така сама, як і в ББшки, дев'ятсот двадцять метрів на секунду. Обладнання. Пробував я різні варіації, ну там насправді варіація була одна. Я ставив сюди турбіну, ставив замість стабілізатора. І ні, от мені не зайшло, мені не зайшло, тому що вона там додає на тобі, ти їдеш на три кілометри швидше, але по факту це тобі нічого не дає. Тому що, блін, у тебе збільшується розкид, без стабілізатора тобі доводиться зупинятися постійно, тобі доводиться зводитись, а поки ти зводишся, ти величезний, тебе можна вицілити спокійно, тебе можна пробити, а ти зводишся, зводишся, даєш тички, дуже часто я не влучав, і коли я поставив стабілізатора, вже поставив, так, стріляти дійсно стало попростіше, можна було вже кидати на ходу, десь там з піввертушечки, просто десь трошечки зупинився, підзвівся, дав тичку. Набагато менше часу йде на вицілювання, і мені зайшло от саме таке налаштування. Звичайно, ставимо загартування, ХП в нього, хоч і хотілося б більше, але в принципі в нього там нормально ХП в порівнянні з однокласниками на дев'ятому рівні. Там загартування, ХПшки йому потрібні, ну і щоб каток не збивало, звичайно ж, теж це треба, тому що, враховуючи заднє розташування башти, від борту ви танкуєте, вам часто будуть стріляти по гусеницях. Ну і досилач. Досилач це плюс Д П М. Не знаю, я б все ж таки не радив би ставити вам турбіну, тому що він все одно повільний. Там на ньому тих три кілометри вас не врятує. Не чотири і навіть не п'ять, повірте, він там, турбіна не буде давати той буст п'ять кілометрів з рульового слоту, чи там, я не знаю, боно, можливо, турбіна. Він все одно їде десь, ну, швидше кілометри отак на три. Тобто він розганяється прям ту максималку. Тому я все ж таки ставив би стабілізацію, щоб було попростіше реалізовувати його гармату.
Екіпажик. Тут бойове братерство, зрозуміло, ремонт для важкого танку обов'язково, тому що важкі танки довго стоять на катках, обов'язково качаємо ремонт. Я радив би все ж таки качати всі перки на стабілізацію, плавний поворот башти, плавний хід, на огляд, все качаємо. Радіоперехоплення, тут є радист, є два заряджаючих, гострий зір у командира, пожежогасіння, це німці, ви знаєте, німці дуже люблять, ну, полюбляють горіти, в ен ел де йому вибивають, до речі, двигун, вибивають досить таки частенько, ну, взагалі танчик такий критується, тому пожежогасіння, ремонт, стабілізація, там все, що потрібно для цього, перки на огляд. І, в принципі, так як це преміумний танк, і на ньому все ж таки можна фармити, я б порадив би прокачати інтуїцію, щоб, знаєте, коли потрібно, ви могли перезарядити, там, дати той голдовий підкалібр, а коли треба, швидко перекинути на ББшку, щоб ви не втрачали на цьому час і не втрачали там свій фарм. Знаєте, коли у вас вже заряджений підкалібр, тут підставляється якийсь картонний танк. То, в принципі, можете прокачати інтуїцію, ну і боєукладку безконтактну теж було б, в принципі, непогано, але якщо вже у вас обмежений такий набір перків, там всього три перки, звичайно, в першу чергу бойове братерство, далі йдуть перки на стабілізацію, а у заряджаючого качаємо безконтактну боєукладку. І третій перк ремонт, якщо у вас прямо вже три заготовлено перки. Якщо ви поступово качаєте, то, звичайно ж, качаєте ремонт, бойове братерство і далі всі ці перки на стабілізацію, огляд і тому подібне. По бронюванню. Тут все дуже і дуже непогано, дуже хороший лоб башти, триста міліметрів, це більше, ніж у Мауса десятого рівня, там двісті шістдесят. І бачимо, в принципі, ну, скажімо так, з цієї ж гармати, його навіть голдою, сам себе Tiger-Maus пробиває там через раз, а то навіть і рідше. Ну, в залежності, як кому пощастить, кого як вилітає альфа. сто п'ятдесят міліметрів в борт башти, ну тут уже трошки дам, так, це все одно добре, але менше, ніж у десятого Мауса, причому значно менше. Ну, в принципі, він і не повинен бути таким, як десятий Маус, але просто так проводиться порівняння. Лоб, лоб башти кращий, значно краще, а от борти послабші. Є лючок. Лючок, лючок, бачите, прикритий от такою от штучкою, насправді він доволі таки чималий, здається. І картонний. Сюди залітає, але теж закинути доволі таки важковато. Не так то просто сюди запихнути, от я чимало разів зустрічав, запихнути важко було. Тепер щодо корпусу. Корпус у нього, ну, в принципі, ВЛД хороше, да, ВЛД двісті міліметрів, хороший кут, там бачимо, приведеної броні досить таки багато буде, і пробити його важко. ен ел де величезне, і воно всього-навсього сто тридцять міліметрів. Вісімки вас рвуть бебехами, воно реально дуже велике, через нього вилітає ще й двигун. Борти сто двадцять міліметрів, тут ще фальшборт працює, ну, гусля йде як фальшборт і виходить там взагалі сто шістдесят, це супер, це все класно, можна танкувати, але Але є неприємний момент, і цей неприємний момент — це, звичайно ж, надгусеничні полиці. Ось вони, ось вони є. І вам може здатися, блін, та сюди важко закинути, але подивіться, є нахил танка в цю сторону, тобто він нахилений назад. І коли він, коли ти на ньому стоїш, мансуєш в розкачечку, отак, ти взад-перед їздиш, мансуєш, сюди залітає тільки так. Ось, буквально. Перед записом цього відео була катка в мене на Карелії, де я стояв на карі в кущах, з п'ятисот метрів я йому закинув надгусеничну полицю. Залітає, залітає, і це, напевно, такий найбільший мінус, взагалі, в принципі, всіх надгусеничних полиць, які є в німецьких танків. От, а так, цілком, в принципі, непогано. Я думаю, по броні від нього очікувано, знаєте, що ен ел де велике не танкує, башта танкує досить таки непогано, по броні він годиться. Хм, треба перевірити. Треба буде, до речі, можемо зайти в тренувальну кімнату, хто бажає, і подивимося, як воно там залітає. Наприклад, якщо башту отак піднімати, да, щоб воно опускалось, і туди під башту, типу, в днище. Ну, не в днище, ну, в днище башти, да. Закидувати, і цікаво, як би проходити. О, тут уже десяточки. Тут не знаю, тут моя броня башти. Не факт, що щось зможе. Подивимося зараз. Що там? Там мужчини Т тридцять конвей. Тут хто? шістдесят Т П проїхав. Ну, і слава Богу. Бляха, цей до мене приклеївся. А ну тебе в сраку, жи-, жиробас. Іди, блін, не штовхайся. Нічого, нічого, я забайтив за те, що він виїхав. Маус приїхав. О, Маус приїхав і одразу тичку отримав. Так, е- можна приїхати правіше, але там стоїть теж Е сто, М сто три на кумулях триста сорок. Якось не дуже хочеться під нього підставлятися. Та й під Е сто. Я своїми снарядами нічого Е сто не зроблю в лоб башти. А він просто так поїхав. Годиться, годиться. Буде виїжджати? Давайте М сто три чекнемо. Покажу, чому не варто виїжджати на М сто три. От чому! Кумуль триста сорок наскрізь, бляха, прошиває тебе. Соплю таку мені розтягнув.
Ні, я стріляв чисто так, знаєте, щоб він злякався, може замансував. Там, понятне діло, що це не спроба була його пробити, то я так вистрілив. Бо я розумію, що мені треба підставлятися набагато більше, щоб його пробити. І тоді він би точно мені давав тичку, а так ще якась надія в теорії була. Він там не проб'є. Але, але не пощастило, він пробив спокійно. Так, ну типу зіграв один бій, прилетів в борт Ісу сто тридцять і згорів, залишилось близько триста хп. <laughs> Ясно, коротше, значить, пожежогасіння я не дарма качав. Ну добре, добре, що ти це сказав. Матиму на увазі. Ой-ой-ой-ой-ой. шістдесят опарік. Там є п'ятдесят щось хоче заїхати. шістдесят один і мантю. А, дивіться, він високий, на ньому тут зручно стояти. Ну як зручно, в принципі, я думаю, і мені буде їм попростіше закидувати. Звали, будь ласка, шкода, ти ж хотів втікти, ну то втікай. Є контакт. А він низенький цей совок, бачите, він просто дуже низький. Це, звичайно, плюс в деяких випадках, да? А в деяких навпаки, тобто ти з якогось вікна не можеш виїхати так, щоб постріляти. Куди ти поїхав? Ну там же шістдесят папарік стоїть. Він же ж не тільки що засвітився. Арта? Чи що? Щось звук притупився, я думав, начебто це вже снаряд арти летить по мені. Так, ну тут у нас справи кепські. М-да. Артобатик наш відкис. Нас уже всі нафіг повідкисали. Опа, контрокара. Ну тут труп поганий для нього, йому треба виїжджати аж корпусом. Так. О, бачите, а без стабілізатора я б не закинув би цю тичку. Це інфа сотка. Так, конючок, давай бийся там. Я поки що тут контрокаро трошечки пригальмував. Я зараз тобі допоможу. І ні. А почекай, може і ні. Браток, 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 ти де, ти де, ти де, ти де там? Де ти там, коньочок? Коньочок, що ти чудиш? Коньочечок. Як ти мене побачив? Як, бляха? Бляха, їхав, побачив цю дірочку, мені запихнув. Просто я дуже зво-, довго зводився, а він якось виїхав і так одразу кинув. Не зовсім то чесно. Так, тичка сюди.
Там Маус. Нормально, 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 нормально. Тут можна перехресний вогонь робити. У нас там Маус їх душить, а тут, тут ми можемо піддушувати. Паттон знизу стоїть. Так, окей. Там що по ХП фульний, бляха, фульний. Це погано. Е, можна вийти спробувати. Але шістдесят ТП. Бляха, зайва тичечка була. Зайва тичечка. Тепер для шістдесят ТП, ну я практично шотний. Враховуючи, знаєте, моє везіння. По-любому він мені видасть альфу. Це навіть сумніватися в цьому не варто. Т десять він полетів. Так, є, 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 є. Треба пазика цього подивлятися, щоб він тут не підкрався, не залетів нам в туза. шістдесят ТП туди переїхав. Угу, там сімсот сімдесят сім пропушив. А от і пазик приїхав. шістдесят ТП підкрадає. Жахтайгер, ну ти що прикалуєшся? Ти на що таке робиш? Ай-яй-яй-яй-яй, бляха, він мене вбиває. Він мене вбив. Він упоровся, вбив мене. Тварюка. Я так довго той каток, ви бачив, як ті руки отак трусилися, бо я переживав, щоб зараз, бляха, дасть каток без дам... Ай, коротше. Я переживав, руки колотилися. Капець. Блін, були всі шанси тут на майстра. В принципі, да, були, бачите, досвіду багато дало за поразку. Якби переміг, реально в переможному бою це міг би бути майстер. А що це? Це ж поразка. Захоплення бази. Блін, ми граючи з Мантікором просрали базу. Ну це капець. Якщо ж підвести підсумок, я можу сказати, що танк, в принципі, мені навіть сподобався. От він повністю відповідає моїм очікуванням, повністю. Як я вже говорив про це на початку відео, він якраз такий, як я від нього і очікував. У вільних боях може, в топі, звичайно, може, а от уже в турбачах він, ну, проблемно його реалізовувати. І, в принципі, із тих танків, які в нас уже були, із тих преміум танків дев'ятого рівня, це явно найкращий преміум танк, на мою суб'єктивну думку. Не знаю, ви можете бути іншої думки. Якщо порівнювати його з сімсот п'ятдесят другим, то тут, я не знаю, вже потрібно думати. Але от серед тих, які є, це найкращий варіант, це дійсно хороший преміум танк дев'ятого рівня. Що ж, таки вийшло дане відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте на дзвіночок. До зустрічі!